Діти, хочете дізнатися, про що я зараз думаю як священник? Чи ні? Я на вас дивлюсь, да, і я радію дуже з, з тої причини, що ваші батьки доклали дуже багато зусиль, щоб ви сьогодні були тут. Та тому вашим батькам дуже вдячний і за вас дуже радію, тому що вони вам передали віру. От що таке віра? Да? Що таке віра? Це те, що ви дали відповідь Богові. Ісус Христос вас закликав до того, щоб ви приймали Його тіло і кров, і ви дали відповідь Богові. Ви з цим погодились, так чи ні? Чи вас сюди силою привели батьки? Ви ж самі, да, прийшли? Ви хочете прийняти Ісуса Христа. Ну, я бачу по вас, що ви хочете. І тому вони вам передали віру. А скільком дітям батьки передали віру? От у вашому оточенні, в школі, де ви навчаєтесь. Багатьом чи ні? От багато ваших однокласників знають про Ісуса Христа? Не знають, ні? То значить, ви маєте щось цінне, мабуть, цінніше, ніж інші. Ну, віра, яку ви маєте. Ну, її всі не мають, да? От сьогодні в місті Києві таких дітей, як ви, не так багато. Ви особливі. Вам батьки передали віру. І от про що я думаю, як священник, мрію, щоб ви цю віру зберегли. От про це я думаю, да, щоб ви віру зберегли. Як ви думаєте, легко віру зберегти чи ні? Ну, як вам будуть ваші однолітки казати, та чому ти себе так ведеш? Ти такий слухняний на уроці, та ти батьків слухаєшся. Будь одним з нас. Веди себе так, як ми ведемо. І ви один раз скажете, я хочу себе вести в інший спосіб. Да? Я буду, я буду себе вести так, як мене Ісус Христос навчив. Другий раз так кажете, третій раз. А четвертий думаєте, та, буду так, як мої однолітки. Да. Чому я маю бути іншим? Ну, бо ви ж розумієте, що вас за це будуть трошки не любити, так? Так, грубо кажучи. Ісус Христос сьогодні в Євангелії говорить, що світ ненавидить учнів Христа. Чесно кажучи, ми не можемо пояснити, чому. От ви, як християни, приходите до своїх друзів, з добротою, з милосердям. Але приходить момент, коли вони вам кажуть, ти не такий, як ми, ти інший, іди від нас. І вам трошки образливо, бо ви кажете, чому ти мене відпихаєш від себе? Да? Я хочу з тобою дружити, я хочу бути разом з вами. А вони кажуть, не хочемо, щоб ти був з нами. І вам боляче, ви думаєте, що ви якісь особливі. І тому багато дітей що роблять? Віру свою беруть, кладуть на полицю вдома і живуть так, як всі. Тому от я, як священник, думаю про те, щоб ви віру зберегли. Чесно кажучи, я не знаю, як, як вам це вдасться. Я готовий вам допомагати, да, і інші священники, і сестри, батьки ваші готові вам допомагати в цьому, щоб зберегти віру. Павло Апостол пише, що ми віру свою носимо в глиняних посудинах, таких глиняних глечиках. І треба обережно її нести. Тому що якщо ми десь спотикнемося і впадемо, то глечик розіб'ється. Да? І віра де подінеться? Невідомо де втече, да? Від нас. Тому отакі, отакі, отака, отакі мої думки, такі мої мрії, щоб ви зберегли віру. Напевно, в житті вас ще багато чого очікує. Да? Ви будете мати багато в житті добрих подій, радісних подій, будете щасливі. Да? З будь-якої причини. Можливо, вам хтось подарунок якийсь подарує гарний, да? Або з причини того, що ви екзамен гарно здасте в школі, або вступите до університету, якого ви хотіли, здобудете професію, яку ви хотіли. Да. Вас будуть любити, ви будете любити. Але також будуть трудні моменти життя, коли вам щось буде не виходити, коли вам буде тяжко з вашими батьками знайти спільну мову, бо ви будете думати, що вони від мене вимагають, ці мої батьки, що вони від мене хочуть. Весь час щось мені говорять, весь час до мене мають якісь претензії. І вам тяжко буде їх зрозуміти, да, ваших батьків. Тоді, коли вас будуть відкидати, не любити, це трудні моменти життя. І тому вам треба до всіх цих моментів бути готовими. А як можна приготуватися? Ну ніяк.
Можна приготуватися тільки в такий спосіб, що озброїтись, да? Вдягнутися в Христа, озброїтись Христом. От ви сьогодні стаєте дорослими в церкві, ми вас будемо вже вважати за дорослих, тому що в церкві немає більш нічого, нічого ціннішого, як Ісус Христос. Він є центром життя церковного. І тому ми вам, дорослі, даємо найцінніше, найцінніший скарб – це Ісуса Христа. Наш, нас більш дорогоціннішого нічого немає. Як ви думаєте, айфон, який останній, п'ятнадцятий, да? Цінніший за Ісуса Христа чи ні? Ні? Ну, я вам бажаю такої впевненості на все життя, да? Щоб ви ніколи не сумнівалися, щоб ви ніколи не проміняли. Це правда, що жодна матеріальна річ у світі, скільки б вона не коштувала б, вона, вона взагалі не має ніякого, ніякої цінності порівняно з тим, що ви, кого ви сьогодні приймете, з Ісусом Христом. До вас прийде сьогодні Бог, Бог покірний, на який захотів такий спосіб, щоб ми його споживали під виглядом хліба і вина. На хліба, який стає тілом Христа, вино, яке стає кров'ю Христа. Він так захотів, така, так, таке його бажання. І тому це найбільша, найбільший ваш скарб. І з, з ним, з Ісусом Христом, ви зможете і приймати радості в житті, да, властиво радіти, щоб вас, щоб ви не захворіли такою зірковою хворобою. А другий момент, ви зможете пережити всі страждання і зберегти свою віру. Бо Він завжди буде вам товаришувати. Що робить противник наш демон, який воює проти нашого спасіння? Він перше, що робить, то нас, нам каже, не йди до сповіді. Не треба сповідатися. Для чого? Ну, ти ж все одно ці самі гріхи робиш. Тобі ж все одно тяжко виправитися, то не йди до сповіді. Ну, а вже як не прийшло до сповіді, то що? То до святого причастя вже не можна йти, так? Чи можна? Не можна, так? Якщо в тяжких гріхах вже не можна йти. То вже й до причастя не прийшли. Одну неділю так, другу неділю, третю, а потім, та, Ісус Христос мене в серці, цього мені достатньо. І далі так живемо.
Тому я вас прошу про те, щоб ви не піддавались таким спокусам, щоб ви завжди пам'ятали, де ви можете знайти силу. От що б з вами не сталося, радісно вам дуже або дуже тяжко, приходьте до храму Божого. Храм Божий відкритий наш протягом цілого дня. Можна прийти, посидіти, помолитися, побути тут, да, втихомиритись, прийняти або радісну звістку, або якусь дуже тяжку звістку. Можна попросити священника про сповідь. Так, протягом дня. Тут священник завжди черговий є. Прийти сказати: «Отче, посповідайте мене, бо я хочу посповідатися. Бо я вже так з батьками посварився, наприклад, що вже не знаю, куди йти. І мені треба щось з собою зробити». Посповідались, прийшли на службу Божу, прийняли святе причастя. І вже з Богом ви вже можете все долати. Тому, дорогі діти, цінуйте цей величезний дар. Дар віри, дар, який вам дає Церква Ісуса Христа. І ніколи не занедбайте. Пам'ятайте, як ви будете з Ісусом Христом, вам все буде не страшно. Ви все зможете подолати. А без Ісуса Христа буде дуже тяжко. Амінь.